Це можливість Росії отримати і доступ до матеріалів. Слідство не закінчується і з вироком суду режим у Росії рано чи пізно паде, і вони будуть змушені нести відповідальність.
Пане Банник, вітаю вас на першому каналі Суспільного мовлення. Дуже дякуємо, що ви до нас завітали.
Доброго дня.
сімнадцятого листопада суд у Нідерландах має винести вирок у справі про збиття літака рейсу ем ейч сімнадцять у небі над Донбасом в чотирнадцятому році. Ви разом із колегами з Генеральної прокуратури займалися цією справою впродовж тривалого часу, тому, звичайно, є таке запитання, які ваші очікування від цього вироку?
Ну, в першу чергу хотілося б нагадати, що е, дійсно сімнадцятого липня ще дві тисячі чотирнадцятого року сталася трагедія світового масштабу, за наслідками якої загинуло двісті дев'яносто вісім осіб. І для будь-якого прокурора, для будь-якої правоохоронної системи є пріоритетом притягнення винних до кримінальної відповідальності. Тому ми в першу чергу очікуємо від суду справедливості і що покарання буде найсуворішим. Це пожиттєве заключення.
Власне, цього і вимагають прокурори у справі в суді в Нідерландах довічного ув'язнення для чотирьох фігурантів цієї справи.
Так. Довічного ув'язнення, так.
Я нагадаю нашим глядачам, що є четверо обвинувачених, троє громадян Росії, серед яких, зокрема, пан Гіркін, відомий багатьом нашим глядачам, і є один громадянин України.
Росії, так і один України.
Я хотіла б уточнити у вас, от ви є представником національного кримінального провадження, між тим ми будемо спостерігати вирок саме суду у Нідерландах. Як ця робота пов'язана з тим, що відбувається і відбуватиметься в Нідерландах,
Ну так, Україною, як і іншими учасниками е, розслідування, е, такими як Бельгія, Австралія, Нідерланди і Малайзія, е, були зареєстровані національні провадження ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Також в тому ж році було підписано угоду про створення спільної слідчої групи, яка так, які приходять ці представники цих країн, які розслідують і здобувають докази на своїй території відповідно до е, угоди.
в яку входять представники цих п'яти країн?
І е, в Нідерландах так, також є національне провадження, і відповідно до угоди між е, Нідерландами і Україною було визначено, що саме в Нідерландах буде відбуватися судовий процес по притягненню до відповідальності винних у цій трагедії.
Давайте нагадаємо нашим глядачам, що слідство встановило щодо цих чотирьох обвинувачених. Мова йде про причетність до транспортування бука Цієї установки, якою був збитий літак рейсу M H сімнадцять, на місце, звідки, власне, пуск відбувався, правильно?
Так, спільною слідчою групою встановлено майже весь шлях від Росії до України, до позиції, звідки було запущено ракету. І це було здобуто за допомогою і як показань свідків, а також трафіків, перехоплень розмов. І було повністю встановлено причетність цих осіб до цієї трагедії і до поставки саме цього буку. Але ну, хочу попередити, що на даний момент ще рішення суду немає, я мушу дотримуватись презумпції невинуватості і не можу казати, що вони є винними у збитті, ну, цього літака на даний момент, і лише за вироком суду особа буде дійсно вже притягнута до відповідальності.
Слідство не дало прямої відповіді на запитання, хто, ну, скажімо так, замовив цей злочин, так, хто віддав наказ конкретним людям застосувати цю ракету проти пасажирського літака. Зараз, от за результатами тих матеріалів справи, які є, тієї роботи, яку провели ви, ваші колеги з інших країн, чи є щось, що безпосередньо пов'язує цю установку БУК з російською державою?
Так, в матеріалах досудового розслідування наявні ці докази, і вони були предоставлені в окружному суді міста Гаага під час судового розгляду. Ці всі це підтвердження, які надавалися суду і досліджувалися судом.
Чи ви можете навести приклад, що це?
Це і наказ, а також перехоплення відомості з інших джерел, таких як там електронні адреси і тому подібне.
І ми також, якщо я правильно розумію, можемо говорити про те, що ця установка БУК була на озброєнні конкретного підрозділу російських збройних сил.
Так, ну це вже буде визначено рішенням саме суду.
Що вирок, який ми почуємо сімнадцятого листопада, дасть Україні і що він може змінити для Росії?
Ну, скажімо так, в першу чергу хочу зазначити, що це рішення саме Національного суду. Проте таке рішення, як і будь-яке інше, яке свідчить про агресію Російської Федерації проти України, вони є дуже важливими для, саме для України і для подальших дій України на міжнародній арені, на арені по притягненню саме Росії і військово-політичного керівництва до відповідальності. Росія, вона, її режим, на даний, який є на даний момент, є не вічним, на мою думку, і рано чи пізно вони будуть змушені е, нести відповідальність і змушені е, відповідати міжнародній спільноті за ті злочини, які вони вчиняють.
Ну, до речі, цікавий момент, чи може якось цей вирок у справі вплинути на оці всі дискусії про те, варто чи не варто визнавати Росію державою-спонсором тероризму, так, якщо, ну, троє громадян теоретично станом на зараз можуть бути визнані, власне, причетними до терористичної діяльності.
Ну так, я вважаю, що рішення і судовий розгляд саме по справі ем ейч сімнадцять це трішки інше, але все ж таки, враховуючи те, що ми зараз здійснюємо кримінальні провадження відносно політичного і військового керівництва Російської Федерації, так, це є пріоритетом для нас, як сторони обвинувачень.
Так, от, власне, хотіла вас запитати, наскільки імовірно, що судовий процес, за яким ми спостерігали в Нідерландах впродовж цих кількох років, він не завершиться, власне, вироком для Гіркіна і ще трьох обвинувачених, що судовий процес перейде на наступний рівень, коли вже будуть, ну, скажімо так, розглядати ймовірність притягнення до відповідальності, власне, військово-політичного керівництва Росії.
Ну, у нас є інші провадження відносно військово-політичного керівництва, і офісом збираються докази беззаперечні для притягнення саме цих осіб до відповідальності. І рішення по справі ем ейч сімнадцять це є вагомим внеском і в доведенні того, що саме Росія здійснює такі злочинні дії відносно України.
Очевидно, один із епізодів.
Але це, хочу сказати, що так, це окреме провадження і досліджується ну, інший факт.
Що стосується Гіркіна та інших обвинувачених у цій справі, всі вони знаходяться зараз не в полі досяжності українського та міжнародного слідства. Які є за цих умов механізми притягнення їх до відповідальності? От, скажімо, суд ухвалює рішення, задовольняє прохання прокурорів у справі, виносить рішення про їхнє довічне ув'язнення, як їх притягнути до відповідальності?
Ну, ми всі ми прекрасно розуміємо, то, що дійсно, поки вони знаходяться у Росії чи на окупованій території України, ми не можемо їх, вони не є в полі досяжності і не можемо виконувати можливе рішення суду. Але, як я раніше сказав, то вважаю і сподіваюся на те, що режим у Росії рано чи пізно паде, і тоді буде можливість екстрадувати і цих осіб дійсно притягнути до відповідальності, щоб вони знаходились за ґратами.
Що відомо про те, де зараз ці люди – Гіркін, Дубінський, Пулатов та Харченко?
Були різні дані за ці роки з моменту катастрофи і проведення слідства. Що вам відомо станом на зараз?
Ну, ми намагаємося відстежувати, де вони знаходяться, і ця інформація є і в засобах масової інформації. Про Гіркіна ви, мабуть, чули те, що він наразі начебто знаходиться на Донбасі. Про інших я не можу наразі сказати, наскільки мені відомо, вони знаходяться в Росії.
Ну, були навіть чутки, що один із фігурантів цієї справи, громадянин України Харченко, нібито навіть загинув. Щоправда, це були повідомлення засобів масової інформації. Чи ви можете підтвердити цю інформацію?
Ну, так, такі повідомлення були в засобах масової інформації, але, наскільки мені відомо, вони спростовані.
Ну, от, до речі, щодо Гіркіна, дійсно, сам він заявив про те, що він вирушив нібито на фронт російсько-української війни. Між тим було повідомлення від представника Белінгкет Христо Грозєва, що заява Гіркіна не відповідає дійсності, і він нібито зайнятий десь в тилу на території Росії. От теж цікаво, чи ви знаєте щось про те, чи він дійсно в Україні, чи ні.
Ні, ну з цього приводу я не можу відповісти на таке запитання, і для цього треба більш точні дані, яких наразі ми не маємо.
Ви згадали в розмові от перед, власне, початком запису, що ви займаєтесь цією справою впродовж трьох років вже.
Так, з дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Що для вас особисто в розслідуванні цієї справи було або, може, і залишається найскладнішим?
Мабуть, відчуття відповідальності перед потерпілими особами, це перед батьками, перед дітьми, які втратили своїх близьких родичів, жінки, чоловіки. І це є дуже відповідально, і вважаю, що саме притягнення і подальші наші дії, я хочу нагадати, що слідство не закінчується і з вироком суду воно також не закінчиться, і ми будемо продовжувати здобувати докази і встановлювати інших винуватців у цій справі.
У цій справі, вироку, який ми будемо е, чути сімнадцятого листопада, е, були також свідки, були свідчення, покази свідків. Е, як вам вдалося, е, вам чи колегам ваших з об'єднаної слідчої групи е, вийти на контакт е, з цими людьми, оскільки, як я розумію, частина з них – це люди, які, е, власне, перебували на момент пуску ракети на тимчасово окупованій території?
Ну, міжнародну слідчу групу було вжито всіх можливих заходів для того, щоб отримати показання цих свідків. І так більшість з них виїхала з окупованої території, надавала показання як в Україні, так і в Нідерландах.
Зараз у вас є можливість от продовжувати цю роботу з пошуку свідків, виходу на контакт якось із ними, навіть із тими людьми, які лишаються або на окупованій території, або, можливо, виїхав до Росії?
Так, ми продовжуємо здійснювати ці заходи, ми продовжуємо розслідування і е, Встановлюємо додаткові докази, але хочу нагадати, що відповідно до угоди між Україною і Нідерландами ми будь-які процесуальні дії, процесуальні рішення маємо погоджувати з Нідерландами, тому що вони є старшими у, у цій справі.
Володимира Цемаха, представника угруповання Д Н Р, якого українські спецслужби затримали, потім видали в рамках обміну між Україною і Росією. І от ця тема його видачі Росії, вона стає зараз часто приводом для таких спекуляцій, маніпуляцій щодо розслідування у справі ем ейч сімнадцять. І я хочу прояснити, чи вірно я розумію, що до того, як Володимир Цемах був виданий Росії, він встиг дати свідчення у цій справі вам, а також нідерландській стороні.
Ну, трішки не так. Відносно нього здійснювалося інше кримінальне провадження, в якому він допитувався як підозрюваний і давав там показання.
Ну, я пам'ятаю, що коли були судові засідання у його справі після затримання, він говорив про те, що він нібито не бачив на Донбасі російських військових і нібито не бачив таких установок, як БУК. Як ви ставитесь до цієї інформації, яку він озвучив тоді?
Ну, як і будь-який підозрюваний, особа заперечує, так само, як і Росія продовжує заперечувати агресію проти України, заперечувати те, що вони мають відношення до поставки цієї установки до України і вчинення цього злочину. І тому Російська Федерація вживає всіх можливих заходів для того, щоб намагатися спростувати наші беззаперечні докази. Вони знімають фільми, вони дають інтерв'ю, вони вкид, роблять вкиди в засоби масової інформації фейкові, які, як вони вважають, спростовують наші докази.
Ну, власне, один із таких пропагандистських фільмів, в яких Володимир Цемах взяв участь, насправді став фактично одним із доказів того, що він прекрасно був поінформований про те, що відбулося влітку дві тисячі чотирнадцятого року на Донбасі. Ще про одну особу хотіла у вас запитати. Андрій Кунавін, співробітник російського ГРУ, якого затримали в Україні влітку дві тисячі двадцятого року. Він також фігурував в українських ЗМІ як нібито свідок у справі про збиття рейсу ем ейч сімнадцять. Що з ним зараз?
Зараз ця справа знаходиться у суді саме відносно нього і, і дій, які він вчинив, в яких він є підозрюваним. І справа розглядається судом.
Показань щодо M H сімнадцять будь-яких він не давав.
Але він залишається на території України.
Так, він залишається на території України.
Росія заперечує причетність до збиття Боїнга у дві тисячі чотирнадцятому році. Ми спостерігали за ці роки, як Росія міняє версії того, що, власне, відбулося. Я хотіла запитати вас, як Росія поводилася у всі ці роки і продовжує поводитися зараз. Чи намагалася вона тиснути, наприклад, на розслідування цієї справи, наприклад, на те, чим займалася об'єднана слідча група?
Ну так, я вважаю, що те, що ми вже з вами обговорювали, саме вкиди в засоби масової інформації, зйомка фільмів про спростування наших доказів, видвинення версій різних, що, наприклад, установка знаходилась в іншому місці, не в тому, яке ми встановили під час досудового розслідування. Також були версії того, що цей літак було збито іншим літаком. Вони багато версій видвигали і проводили начебто е, якісь дослідження, потім ці дослідження також публікували в засобах масової інформації, і це все, я вважаю, є тим, що вони намагалися вплинути і на думку суспільства, і на слідство, і в тому числі на суд.
Ну, до речі, цікавий момент, що з чотирьох обвинувачених у цій справі один все-таки був заочно на ній присутній. Це громадянин Росії Пулатов, який мав адвокатів на суді в Нідерландах. І от я бачила, що деякі оглядачі вважали, що це, власне, отакий канал, за допомогою якого Російська Федерація могла би отримати доступ до матеріалів справи. Ви теж так думаєте?
Так, ну це може бути тільки моїм припущенням, але все ж таки, да, я так думаю, що це можливість Росії отримати і доступ до матеріалів, і е, якимось чином нам впливати на судовий процес.
Той факт, що двадцять четвертого лютого почалось повномасштабне вторгнення Росії в Україну, якось вплинуло на перебіг розслідування і в цілому так на вашу можливість далі цією справою займатися і з'ясовувати, власне, весь ланцюжок винних, причетних до цієї катастрофи?
У нас стало більше кримінальних проваджень, набагато більше. По факту агресії Російської Федерації. У нас велика завантаженість і в розслідуванні інших проваджень. Я є старшим групи прокурорів в основному провадженні України відносно військово-політичного керівництва Російської Федерації. І це великий також обсяг роботи, і є завантаженість, але на саме досудове розслідування у справі ем ейч сімнадцять Воно не впливає.
Насамкінець, таке, можливо, дещо філософське запитання між тим. От оцей епізод збиття літака в небі над Донбасом у дві тисячі чотирнадцятому році, він фігурує насправді в різних, скажімо так, процесах, так, не лише в суді в Нідерландах. Також цей епізод фігурує, наприклад, в міждержавній скарзі Україна-Нідерланди проти Росії в Європейському суді з прав людини. Можливо, на цьому навіть справа і не закінчиться. Ви вірите в те, от особисто вірите в те, що всі винні в катастрофі цього Боїнга, в загибелі майже трьохсот людей будуть покарані?
Безумовно, я впевнений в тому, що всі винні будуть притягнуті до кримінальної відповідальності.
Пане Олександре, дякую вам за цю розмову.
Дякую вам.